Прекрасні, сьогодні саме час попрацювати з нашою тривожністю. Пропоную зробити цю руханку, яка помірно нас увімкнеть, але також дасть нам те приємне розслаблення, яке так необхідно зараз нам всім. Спочатку трошки порухайтеся без команди, потім сідайте, як вам зручно. Я пропоную ось такий варіант стопи коліна. Якщо ви обираєте цей варіант, то під коліна можна подушечку. І також тут, пересуваючись обережно, з боку в бік порухайтеся. Ну і вибачаємо мене, з пісні знов слов не викинеш, працюємо від тривожності. І тривога тут же лунає. Але я продовжую працювати для вас з вами і тому рухаємося. Пропоную кілька разів витягнутися, руки вгору, дотягнутися і скинути навантаження, порозгойдувати руки вперед-назад. Далі через витягування вмикаємо шию, голову, нахили вперед-назад. Тут дуже важливо вибудовувати кожен хребець один над одним. А головою робимо вже більш складний рух, також через витягування. Спочатку підборіддям через хвилю вперед, якби ми щось від себе просуваємо, а потім підборіддям на себе, якби ми щось до себе лагідно так підштовхуємо. Дуже мало амплітудно порозгойдувати головою, якби ставимо її на місце, а потім маленькі кола, оберти в один бік кілька разів і в інший. Руками шию притримуємо, щоб кола дійсно були маленькі, щоб шия рухалася тільки в верхніх двох хребцях, там, де й повинен бути починатися рух в шиї. Вмикаємо зап'ястки, також оберти в один бік, в інший. І пальцями якби струшуємо воду спочатку, а потім якби щось стискаємо, також по кілька разів. І знов оберти, вже лікті рівні, руки перед собою, і кулачками оберти робимо. І також спочатку струсити, потім можна також трошки постискати. І тепер більше енергії, більше руху, більше амплітуди, руки вгору витягуємося, через легкий прогин можна, і руки вниз-назад, згинання, рух десь в кульшових, витягування вздовж хребта продовжується і тулуб вниз. І так, то вгору, то вниз. Чергуємо. Положення сидячи можна змінювати, пересуватися, не терпіти. Далі через витягування також кілька обертів амплітудних, через плечі, лопатки, спину, руками назад. Йдемо далі, змінюємо положення.
Якщо треба, попресуватися додатково, помасажувати, можливо, ділянку біля колін, наприклад. І позиція стола 4 плюс 2 точки, зап'ястки, коліна і стопи. Також ця позиція ще називається карачки. І з нейтрального положення спини тримаємо поперек між лопатками, витягуємося, робимо нашу базову кішечку. Прогинаємося і згинаємося через витягування вздовж хребта. Обережно, повільно. Дуже важливо або просто дихати, але дихати обов'язково, або під кожну частину руху підлаштувати вдих-видих. Наприклад, коли ми згинаємося, видихати, коли витягуючись, прогинаємося, вдихати. А тим часом рух вже більш складний. Трошки таз подати назад і починаємо хвилю через прогин, витягуючись вперед. І повертаємося вигином назад. І так чергуємо. Але завжди можна залишитися на варіанті базовому, якщо тіло поки що цей рух не сприймає. А я вже змінила напрямок руху. Тепер навпаки, вперед я пересуваюся, згинаючись хвилею. Повертаюся через прогин, витягуючись хвилею назад. Бачимо, відчуваємо, наскільки тут, окрім тулубу, хребта, вмикаються всі суглоби, і коліна, і зап'ястки, і лікті, і кульшові. Як тут апоневроз стопи працює, коли ми ось так пальчики розчепирюємо і закріпляємо нашу стопу п'ятами вгору. Ну ось можна тепер на статичний відпочинок після руху, таз назад ще більше, назад вниз, такі собі напівприсідки, і дотягнутися, дотягнути спину, відштовхуватися довгими руками від підлоги. Далі повертаємося позиція стола, гомілки вгору. І через витягування самої стопи, згинання, розгинання в гомілкостопі. Точніше, чергуємо тильне згинання і підошвене згинання. Від опор коліна зап'ястки відштовхуйтеся вгору, тримаєте тулуб, тримаєте живіт зібраним і робимо в гомілкостопах стопами також кола оберти в один бік, в інший бік. Все через витягування. Далі крок лівою ногою вперед, ставимо з зовнішньої сторони лівої долоні ліву стопу і починаємо підйом лівої руки через гру всіма суглобами. Поглядом супроводжуємо цей рух вгору, ротація по тулубу, відкриваємося і далі обратний зворотній трек, повертаємо через всі суглоби руки вниз і ще Закриваємося, закриту ротацію робимо і уносимо ліву руку під своїм тулубом в правий бік вниз. Поглядом також супроводжуємо. Повертаємо руку, перевіряємо нашу нейтраль, плечі перевірте від шиї, шия довга. І тут робимо нашу базову кішечку. Знов прогинаємося, знов згинаємося. Рух по всьому вздовж всього хребта. І хребет в ділянці шиї також може супроводжувати цей рух. І як фінал цього руху голова, погляд теж цей рух супроводжують. Повністю розгинаємося вгору, витягуємося руки вгору і через боки опускаємо, скидаємо навантаження, руки м'які, м'які. Робимо бічне скручування, праворуч, ліворуч, чергуючи, вільно дихаючи, або можна на скручування видих, на розкручування вдих, голова залишається стабільною над рівнем грудної клітки. Ще раз скидаємо навантаження з рук, робимо оберти кола плечима назад, такі собі потяжки. Потім вперед, потяжок поїхав вперед. Також підіймаємо плечі вгору і із задоволенням оттягуємо, відтягуємо плечі вниз. Робимо це глибокою мускулатурою спини. Під коліна можна подушечку, не забуваємо. Спочатку повертаємося в позицію наших опор і уносимо таз назад вгору, позиція гірочки. Там робимо кілька пульсацій пружинок на витягування плечі від шиї і пересуваємо коліна вперед-вниз. Можна торкнутися підлоги, так буде трошки легше керувати кором у тому рахунку, а можна не торкатися. І робимо так по кілька разів. Кілька пульсацій пружинок, витягуючись тазом вгору назад, повертаємо нашу позицію коліна вперед-вниз. Тримаємо кор, тримаємо живіт, тримаємо відстань між лопатками, тримаємо поперек, нейтраль по тулубу. Фінально повертаючись в наші опори, можна ще зробити одну-дві базових кішочки і поїхали все те ж саме на інший бік. Крокуємо правою ногою вперед, з зовнішньої сторони правої долоні. Права рука вгору, через всі суглоби, через витягування, ротації, супроводжування поглядом. Також тут працює шия, голова, не забуваємо тут витягуватися також. І закрита ротація в інший бік під своїм тулубом на закриття тілом якби позиції. Повертаємо руку на місце опора і робимо тут базову кішечку через витягування, комірець, комірцева зона. Весь час намагаємося ще більше волі, волі дати тут.
Обличчя не напружуємо і навіть собі час від часу хоча б посміхаємося. Під коліна подушечка може бути. Далі ми розгинаємося вгору, струшуємо навантаження з рук і наш амплітудний рух на витягування вгору. І пересуваємо руки через боки вниз. Ще раз можна розвантажити. Починаємо бічне скручування, не напружуючи руки, плечі. Але таке собі легке витягування за верхньою частиною потилиці вгору весь час продовжується. Оберти плечима назад, оберти плечима вперед. Повертаємо долоні підлога, таз уносимо назад вгору, пульсація і просуваємо коліно вперед-вниз, торкаємося або не торкаємося підлоги, і знов уносимо таз назад вгору на витягування. А я поки швиденько нагадаю, я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом, нам потрібно здоров'я і задоволення від нашого руху, і ми рухаємося для нашого життя. А ми вже повернули коліна підлога, пару базових кішечок можна зігнутися, розігнутися, попересуватися додатково якось, як вам хочеться, можна. І пропоную зараз таз на п'яти, підйоми стоп на підлозі. Трошки посиділи і знов 4 опори. Гомілки вгору, до речі, по черзі можна, якщо тяжко одночасно. І зробили кілька обертів стопами назовні. Далі другий підхід, знов гомілки і підйоми стоп на підлозі, посидіти. І знов позиція 4 опори, гомілки вгору і коло в інший бік тепер. Повертаємося сідницями на п'яти, але стопа вже вертикаль. Подошвенний апоневроз витягнут, пальці розчепирені. І по черзі обережно, на видиху, якщо так зручно, або дихаємо, просто дихаємо, підіймаємо кожне коліно вгору. Змінюємо положення. У нас знов повернення сідницями на п'яти, але підйоми стоп знов на підлозі. Ми тут гарненько витягуємо перехід від гомілки на саму стопу. І знов по черзі обережно підіймаємо кожне коліно вгору.
Намагайтеся таз залишати по центру, не пересувати його, ні розгойдувати з боку в бік. Йдемо в гірочку, витягуємося, коліна не обов'язково тримати прям рівними, і навіть п'яти не обов'язково в цій позиції ставити на підлогу. І одну руку пересуваємо за протилежну п'яту, або гомілку, або навіть стегно робимо захват. Потримати, подихати, інша сторона. Не поспішайте тут. Знов 4 опори, знов можна пульсацію пружинки через витягування. І крокуємо стопами обережно вперед. Долоні залишаємо на підлозі, можна тільки пальці, коліна також можна зігнуті. І повільно робимо кішечку тут. Згинання і розгинання через витягування хребта. Намагаємося всіми нашими зусиллями, приємними для нас, але звільняти зону комірця, шию не стискати. І знов повторюємо той рух, який ми робили, коли одна стопа була біля долоні. Зараз ми по черзі згинаємо то одне коліно, то інше. І руку одну пересуваємо через гру вздовж всіх суглобів, тулубу, вгору погляд, голову також обережно. І чергуємо одна сторона інша. Таз стараємося залишити по центру. Згинаємо коліно і пересуваємо себе на ротацію за рахунок цієї допомоги. Залишаємо долоні на підлозі, коліна можуть бути зігнуті. Не обов'язково долоні на підлозі, пам'ятайте, можна пальці. І, до речі, тут можна взяти якусь підставочку, цеглик, покривало, книгу. І робимо нахили головою вперед-назад. Не поспішаємо. Далі оберти плечима. Потяжкі наші назад кілька разів, через витягування, через звільнення комірця. Далі долоні складаємо тильною стороною до підлоги під стопи, зап'ясток зовнішня сторона обережно натягуємо. І постояти дихаємо. Коліна можна тримати зігнутими. Витягуємося вздовж хребта. І починаємо обережно робити глибокі присіди. Не обов'язково дуже глибокі. Робіть до того рівня, коли ви контролюєте, що ваш куприк не підгортається внутрь. І сідниці розкриваються. Долоні можна прибрати з-під стоп, якщо ви відчуваєте, що, наприклад, баланс втрачаєте, або якщо вам не вистачає простору.
І коли ми робимо цей присід, ми плечі направляємо, перевіряємо вниз. Залишаємося внизу, дихаємо, трошки-трошки малоамплітудно можна якби пайорзати, попересуватися. І якщо долоні залишалися під стопами, звільняємо їх. Крокуємо вперед, таз залишаємо на місці. І витягуємося, відштовхуючись від долоні. Під долоні знов-таки можна якусь підставочку, щоб було зробити це легше. Взагалі собі допомагайте. Підлаштовуйте рух під ваш стан. Розгинаємося, підіймаємо руки вгору, витягуємося і кидаємо, знімаємо навантаження. Дівчата, бережіть ваш манікюр, якщо що. І кілька разів так можна зробити. Витягнулися, скинули, витягнулися, скинули. Сідаємо ширше, я стопи ставлю паралель. Абсолютно норм і багатьом треба носки врозь, але п'яти намагаємося залишити на підлозі. І долонями розштовхуємо наші стегна, трошки потримали намасте і потім починаємо розкриватися, як птиця. І одна рука вгору, погляд супроводжуємо, і знов у нас відкрита ротація по тулубу, а інша рука відштовхуємося зовнішньою стороною від стегна вниз, в іншу діагональ. Знов подихати, посидіти, руками розштовхуємо стегна. І тут можна навіть підставочку під таз підкласти. І відкриваємося. Інша рука вгору діагональ, поглядом супроводжуємо. Друга рука вниз діагональ, зовнішньою стороною відштовхуємося від себе ж, від стегна. Таз залишаємо по центру. Попересувалися тулубом і знов долонь, долонь руками розштовхуємо стегна. Можна трошки-трошки малоамплітудно ще порухатися тут, посидіти, подихати. Долоні повертаємо на підлогу, на підставочки, якщо треба. І згинаємо, розгинаємо коліна, знов пересуваємо таз вгору і повертаємо вниз. Перевірте, можливо, вже амплітуда більше краще. Не обов'язково розгинати коліна по максимуму. Контролюйте рух і працюйте дуже повільно. Ще трошки посидіти, подихати. Обережно повертаємо таз вгору.
Трошки скругляючи спину, коліна не обов'язково розгинати швидко одразу. Розкручуємося, розгинаємося в кожному хребці вгору. Ну що, ось такі ми молодці, нашу руханку від тривожності ми зробили, помірно себе увімкнули, в той же час трошки, сподіваюсь, розслабилися, вгорі ще витягнемося, скинемо навантаження, кілька разів так зробимо, потяжкі плечима, назад, вперед. Нахил головою, в один бік потримати, з легкою ротацією можна, в інший бік потримати. Не напружуйте обличчя, перевіряйте це, перевірте свій стан, відповідайте собі на питання, як воно зараз, як воно ментально, емоційно, фізично. І кілька скручувань вже тут вгорі бічних, ми їх вже робили внизу. Обережно, голова стабільна, над рівнем тулубу, руки розслаблені. Ну і фіналочка на витягування, на посмішку, на сказати дякую самій собі. Ще кілька разів можна скруглити спину, потім трошки прогнутися, відкритися можна, коли руки попереду, почергувати долоні. І, прекрасні мої, будь ласка, чекаю ваші вподобайки, ваші коментарі, як вам зайшла ця руханка, які є питання стосовно виконання, які є побажання. Завжди дуже радію, коли ми спілкуємося, не тільки тренуємося. Які ваші відчуття від подібних занять з урахуванням і того часу, в якому ми всі зараз знаходимося, і взагалі відносно до кожної з нас, до прекрасного неповторного тіла кожної з нас. До зустрічі на килимку або без нього.